Я прийшов відповідно до тієї інформації, що є в засобах масової інформації, віддати печатку, відповідні документи в районну раду. Мені зранку зателефонувала Марія Іванченко і попросила, щоб я їй печатку приніс. От я приніс їй печатку. Алло.
Доброго дня.
Доброго дня, Марія Андріївна. Оце приніс вам печатку. І токени, да, і токени. Я ж обіцяв.
Угу. То ви там внизу, да?
Ні, я вверху.
Де саме ви?
А ви де, Марія Андріївна?
Ну, я на третьому поверсі зараз.
Так спустіться, я на другому.
О, так ви ж все-таки з камерами йдете, да?
Доброго дня. Доброго дня.
Так не, ваши ж приїхали з камерами.
Ні, так ми не туди, не до нього.
То не туди приїхали.
Нам сказали, що з камерами, поэтому мы тоже приїхали з
Та
І я
камерами.
ні.
приїхав печатку вам віддати.
Отдайте под камеру тогда
Клас.
О, дивіться, печатка віддається Марії Андріївні.
печатку, а то уже мы не.
Та підожди, давайте актом зробимо, щоб ви або ми з камерами, або ми без.
І всі ключі.
Це ви вирішите між собою, не все.
Ну.
Давайте я під камеру вам печатку віддаю, далі без мене. Далі, що хочете, те й робіть.
В смислі без вас?
Ну, я готов з вами спілкуватися, але треба ж конструктивно працювати, а не. Я хочу вам печать передати і токени. Оце токен, це підписи електронні.
Хорошо, заходьте токени, зараз составляємо
Один, другий.
А можна вас попросила
акт.
Ви берете?
там?
Чи пішли в районну раду?
Можемо в районній раді це зробити?
Печать треба? Ну так давайте в районну раду. Ось вам печатка від районної ради, бачите? Ось печатка, а ось ключі.
Як акт просто, да, на звернення?
Акт приймання передачі.
Акт. Ще друга печатка там була.
Давайте, будь ласка.
А потім по іншим справам тоді созвонимось там, по бухгалтерським, по всім остальним.
Тільки ж наберете там заздалегідь, бо я ж.
Та
Свідки, може, підпишіться свідки. Щоб свідки підписалися, що вони це бачили посада, прізвище.
давайте, да. Так, ці порожні документи. Так, там.